Від Луки Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зринулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяці зо три, потім повернулася додому свого.
Тобі, Господи,
Слава Тобі. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Марія, сповнена радості цією звісткою, що вона зачала Ісуса, Сина, спішить до своєї тітки Єлисавети. Двоє зустрічаються в Єлисавети вдома. Єлисавета вітає Марію, також і дитя в лоні вітає, бо аж читаємо, що дитя здригнулося з радості в лоні. Яка це велика радість – носити життя у собі, носити Господа. Марія. Вона заслужила на це. Чому вона заслужила? Ми знаємо, що ще з самого дитинства Марію віддали на служіння до храму, де вона виховувалася при храмі, де вона молилася, де вона вчилася, де вона повністю посвятила своє життя Господеві. Господь її вибрав. Вибрав також через її покору.
Бо коли ангел з'явився, Марія могла сказати: та ні, я не хочу, може хтось буде достойніший, може хтось буде кращий, лети туди і попроси когось іншого. Марія не сказала, каже: я слугиня Господня, нехай мені буде по слову Твоєму. Тяжко було Марії сказати так ангелові, бо ми знаємо, що Марія була тільки заручена з Йосипом, вона не була ще його дружиною, законою. Тому в тодішній час в єврейській культурі завагітніти без чоловіка – це означало те саме, що заподіяти собі смерть. Бо якщо так ставалося, брали цю жінку, виводили за місто, брали каміння і закидали її, бо зачаття відбулося від когось іншого, а не від законного чоловіка. І Марія це розуміла. Вона могла сказати: ангеле, я боюся, бо мене можуть каменувати, я можу втратити життя. Але вона не сказала цього, тому що вона вірила, тому що вона довіряла, тому вона знала, що Бог є батько, який ніколи не підведе. І вона сказала ангелові так. Сказавши це так, серце її зраділо. Зраділо серце, і душа зраділа, і почала співати. І вона співає: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо зглянувся на покору раби своєї». В нашому житті ми також потребуємо цієї покори. Покори, щоб призупинитися, щоб почути голос Божий, щоб сказати Богові також так. Бо деколи ми також стоїмо перед вибором і теж не знаємо, що робити. Здається, якщо зроблю так, скажу так, то не знаю, чи воно буде так мені, чи не буде так, і ми завжди маємо сумнів. Берімо приклад з Марії. Ніколи не сумніваємося. Завжди кажімо Богові так. Бо коли ми кажемо Богові так, тоді ми запрошуємо Бога в наше життя. Бог тоді приходить в наше життя. Як Марія завагітніла, так само і ми тоді носимо Бога в своєму серці, бо ми сказали йому так. І тоді Бог діє, і тоді Бог допомагає, тоді Бог не залишить своєї дитини. Отож, прибігаємо до Господа, знаходьмо час і кажімо, як Марія: так, Господи, нехай буде за Твоїм словом. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.